Всім привіт! З вами Джекі! І ми продовжуємо наші, нашу таку подорож по всесвіту Dark Souls два. Так, це між миром. <clears throat> Ось я не знаю, чи йти, бо я, в принципі, хотів іти до того, до великанів, і їх убити. Але подумав і передумав. Так. <clears throat> Взять правое оружие двумя руками. Ага. Чекай. Це з першого разу б'є? О, та це міняє все діло. Е, я щось забув, походу. <clears throat> Так. Все, тепер я поняв, що, власне, робити. І я думаю зараз піти до, до цього. Але я не розумію, як тут можна оце шкалу здоров'я мою, там видно, що заблоковано якось.
Bearer of the curse. Seek souls.
І я би хотів якось її там установити.
Larger, more powerful souls. Seek the king. That is the only way. Lest this land swallow you whole, as it has so many others. Those who come to Drangleic seeking salvation soon lose hope and turn hollow. It happens to them all, sooner or later. That blue knight at the base of the tower, his spirit is already broken. Although he does offer sound advice. Perhaps he is a foreshadowing of your own future.
Так, от я не розумію, як це флягу може... Це його. Та це все коштує гроші, а грошей нема. Отак прямо. Так, вона мені щось сказала про цього рицаря. <clears throat> Там Мордор. Швидше всього. Подивимось, скільки. Я тридцять один раз за цілу гру помер.
You're undead, aren't you? You have that distinct scent, the smell of irreversible fate. This is Majula. It is a kind of settlement, a place where life is almost normal. And in Drangleic these days, there are very few places like that.
Я нічого не поняв з твоїх слів, але все, все рівно дякую. Так, туди нас цей хід нас приведе до цієї башти. А нам потрібно в ліс. Так, швидше всього в ліс. Так що пішли сюди. Я ще подумаю, як би це. Взагалі я хочу подолати цього білого лицаря. Хентай чи як його. Коротше, фіг знає як. Так, ми вміємо битись. Побігли. І зараз буде дуже много дядьків. Е-е. Чекай. Так, пішли відновимо життя. М Давайте самоцвіт візьмемо. Я хочу подивитися, чи він збільшить убіжище трусов. Ну, я не такий. Давай, давай, перекат, перекат, чувак, перекат. Ну, ти б'єш собі, не знаю чи що. Так, ну напевно, з одноручним мечем все-таки гірше буде. Хм. Якби була якась більш крута зброя. Але її немає. Так, її немає.
Так. Витягнемо щит і підемо битися. Чорт. Мене дуже роздражає, що вона дуже повільна. Ну, йопчий. Не розумію. Ту-ту-ту-ту. Так. Давай. Відправимось. А, пішли до цієї бабусі. Я не можу зрозуміти, що у них там є. Що вони, може, щось допоможуть. Бабуськи. Я знаю, що ви вмієте сміятися.
This is a limbo, a link between Drangleic and the outer world. Fair traveller, I know that you must have a story. Why else would you visit this lost?
Сундук. Ем, от нафіга мені ваших чоловічих фігурок, як я з них не можу нічого зробити.
Still determined as ever, I see.
Ячей, заклинання. Давайте ще сюди попробуємо завалити пару чуваків, але вже з одним мечем. Так, ну так. Hello, bitches. Пам'ятаєш мене? Я тобі якось раз убив.
Так. О боже, це, це чудо. Воно свершилось. Я завалив його майже одразу. Гей. Оу. Оу. Так, так, не чесно, чесно. Ем... Кого я дурю, це все фігня. Це його ще півбіди завалити. Його не так, він більш повільний і... І він деколи міняє свою стратегію. Але це не смертельно. А той булави, він робить один удар. І це такий удар, що... Так, буде четвертий? Ні. Так, є вісімсот душ. А... Так, коротше, я не знаю, що зробити. І як його завалити. Чекай! О, ні, ні, тільки не це. Це вісімсот душ, це я зараз забираю, напевно, і тікаю геть. Це реально капець, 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 капець. Так, я забираю вісімсот душ і заодно убиваю цього. Так, щось не те, щось не те. Щось пішло не то. Кімо, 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 кімо. Так, я чуть не помер. А він звалився? Так, він лох, він звалився. Уху! Так, що... А. Оце лох.
Що, напевно, буду крутим і піду. О, я тепер поняв, навіщо вони. А, то все, я тепер... Я зрозумів. Тепер я тупо буду фармити на ньому. Hey, yeah. Hello. Є. Цього завалили. Походу, нам залишається цього завалити. Але я не знаю, як його точно завалити. Він сильніший. О, ч- ні, ні, я швидко зараз піду заберу цю мою. Коротше. Блять. Так, зараз. Де, де я помер? Так, мені потрібно забрати. Чувак, я до тебе в гості. Не подумай, заберу лише своє. І зразу тікаю. Так, походу, я буду фармити лише на цьому, бо... Так, все. Де ці фляги, я помітив, вони встановлюються. Так, пий, пий.
Так, щось не вийшло у мене. Ти мене чекав? Так, дві тисячі. Ем, Щоб ви не подумали, що я там якась криса чи що. Ну я реально, в мене поганий, якби, інвентар. Тому я мушу якось поліпшити, тому що я не доживу, я не мо-, я не пройду взагалі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Послідний. Так, все. Отправляємося у Маджугу, чи як її там. Оця чоловіческа фігурка, ну, вообще кльова штука.
Oh, hello again. I, I hope you find something of use.
М. А мечів немає, чувак? Чувак, мені би щось у тебе таке круте. сімдесят чотири. Я не знаю, в принципі, можемо ще йти нафармити. Але я йду швидше всього куплю круту зброю.
Well, I, I, well, I do hope I see.
М, Теж так надіюсь. Так, кузнечик.
Oh, I'd given you up for dead.
Здорово.
Almost had me.
Так.
Оця кльова. Спис, не знаю, у нас такий. В принципі. Резкий удар. Так, я, напевно, це куплю все ж таки. А що це таке? Осколок титану. Ні. Усилить. Що, що усилити можна?
I'll be around if you make it back.
Так, зараз ми зброю. Так, попробую цю, подивлюсь. Інтересно, це можна щитом? Ні. Так, це можна щитом, це взагалі круто. Так. І я точно не пам'ятаю, скільки там коштувало, здається, дев'ятсот. Все ж таки треба подивитися.
Well, thank you for coming back. Do take a look at my... Well, I... I...
Е, я не хотів, чувак.
Well, thank you for...
О, так, встало. Я купую цим шлямик.
Thanks very much. And do please come again.
Якби тут можна ще було продавати, це би було круто. Угу. Снаряження. Так, на бошку натягнемо це. Не знаю, скільки це буде. п'ятдесят чотири відсотки. Так. Що це мене стачить? Ага. Поняв. М, тепер куди? Куди би нам піти? Не факт, що я зможу піти вже зразу до...
Bearer of the curse,
Коротше, коротше.
seek the king. That is the only, lest this land.
Так, куди би це пішли, пішли ми? Так, пішли сюди. Там я виджу великана одного, я би хотів його замочити.
Ні, я помру. Так, регенеруйся. Регенеруйся. Так, я не хочу, хочу, хочу туди. Що це за жаба? Але там є щось цікаве. Я б хотів ту жабу вбити. Хм. Dark Souls страшна штука. Якщо ти впав із трьох метрів, то все, ти втратиш більшість життя. Так. Так, це мені подобається. Мені сподобалась ця фігня. Ота, звідки ти взявся? Та звідки ж вас? А ну я попробую щитом. Я зараз упаду, і це буде фейл. Туди ми не попадемо. Хм. Так, п'ятсот є. А чим би ти його зняв? Ні, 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 не треба. Так, ну нічого нема такого. Точно. Залізмо до нього. А, то я ж тут не був. What?
What? Чувак, ти неправильно зрозумів, я не хотів. Ну що ж, добре. Добре. Так, почекайте, якщо ж я вже вбивав... Що ж, я, напевно, закінчу цю серію вже про Dark Souls. Зустрінемось в наступній серії, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо... і пам'ятайте, якщо прокачати топовий лут, ну або якийсь нормальний, можна гарно вижити. До побачення.